Доброго часу доби, українці, українки, україночки, весь небайдужий люд. Велика подяка від 2-го аеромобільного батальйону 46-ї окремої аеромобільної бригади, благодійному фонду міжнародному «Назавжди з Україною» за надання ось ці 7 ящиків різноманітного медичного приладдя, прилади для дихання, шприци, системи, перев'язочні матеріали, катетери і багато всього потрібного на стабпункт. Це все буде передано на стабпункт або також до лікарні. Дякуємо за допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні!